Книга Перша Хроніки, глава 5. А сини Рувима Ізраїлевого первородженого, бо він первороджений, та за збезчещення ним ложа свого батька, перворідство було дане синам Йосипа, сина Ізраїлевого, та вони не могли приписатися до перворідства. Бо Юда став найсильнішим серед братів своїх і князем, сильнішим від нього, а перворідство дісталося Йосипові. Сини Рувима Ізраїлевого первородженого Ханох і Палу, Хецрон і Кармі, Йоїлові сини Шемая, син його, його син Гог, син його Шім'ї, син його Міха, син його Реая, син його Баал, син його Беера, якого вигнав Тілегат Пілнеесер, цар Асирійський. Він був начальником рувимівців, а брати його за його родами у приписуванні за потомством їх були голова Єїл і Захарій, і Бела, сина Заза, сина Шеми, Йоїлового сина. Він сидів в Ароері аж до Понево та Баал-Меон. А на схід він сидів аж до виходу на пустиню від річки Ефрат, бо їхні череди в Гілеадському краї стали численні. А за Саулових днів вони провадили війну з агарянами, і ті впали в їхні руки, а вони сиділи в їхніх наметах на всім просторі на захід від Гелеаду. А Гадові сини сиділи навпроти них у Башанському краї аж до Салхи. Йоїл голова, а Шафам другий, і Янай, і Шафат у Башані. А їхні браття за домами своїх батьків Михаїл, і Мешулам, і Шева, і Йорай, і Якан, і Зія, і Евер, семеро. Оце сини Авіхаїла, сина Хурі, сина Яроаха, сина Гілеада, сина Михаїла, сина Шішая, сина Егдо, сина Буза. Ахі, сина Авдіїла, сина Гунієвого, голови дому батьків їх. І сиділи вони в Гілеаді, в Башані та в залежних від нього містах, та в усіх пасовиськах Шарону, на місцях виходу їх. Усі вони були переписані в днях Йотама, Юдиного царя, та в днях Єровоама, царя Ізраїлевого, синів Рувима й Гадян і половини Манасійного племени, людей військових, що носять щита й меча, та натягують лука. Та випрактикуваних у війні було 44 тисячі і 760, що виходили з військом.
І провадили вони війну з Агарянами, і з Ітуром, і з Нафішем, і з Нодавом. І дана була їм поміч на них, і віддані були в їхню руку ті агаряни та всі, що з ними, бо вони кликали до Бога в бою, і він був благаний, бо вони надіялися на нього. І вони зайняли їхні череди, їхніх верблюдів 50 тисяч, і дрібної худоби 250 тисяч, і ослів 2000, а людських душ 100 тисяч. Бо трупів попадало багато, бо від Бога була ця війна. І сиділи вони на своєму місці аж до неволі. А сини половини Манасійного племени сиділи в краю від Башану аж до Баал-Хермону, Сеніру та гори Гермону. Вони розмножилися. А оце голови домів їхніх батьків: і Ефер, і Іші, і Еліїл, і Азраїл, і Єрмея, і Годавія, і Яхдіїл, мужі відважні, мужі славні, голови домів їхніх батьків. Та спроневірилися вони Богові своїх батьків і блудили за богами народів краю, яких Бог вигубив перед ними. І Бог Ізраїлів збудив духа Пула, царя Асирійського, і духа Тіленат Пілнесера, царя Асирійського, і він виселив їх, рувимівців і гадівців, та половину Манасійного племени, і запровадив їх у Халах, і Хавори Хару, та до річки Гозан, і вони там аж до цього дня. Амінь.